Добрий день, мої любі другокласники та їх шановні батьки. А ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – додаємо, віднімаємо числа різними способами. Отже, нам потрібно знайти значення виразів, використовуючи прийом округлення. Тобто, як ми з вами виконували раніше. А те число, яке в кружечку ми додаємо, ми змінюємо на десятку, і потім, якщо у нас плюс, то віднімаємо, якщо мінус, додаємо різницю. три додати дев'ять – це те ж саме, що три плюс десять, і відняти, було дев'ять, стало десять, скільки збільшили? На один. три плюс десять – тринадцять, відняти один – дванадцять. Далі чотирнадцять відняти сім – це те ж саме, що чотирнадцять відняти десять. Так, якщо був мінус, значить мінус, що ми поставимо? Плюс. Було сім, стало десять, значить буде плюс три. чотирнадцять відняти десять – чотири. чотири плюс три – сім. Так, далі. вісім додати п'ять. Замість того, що кружечку, що ми ставимо? десять. десять додати п'ять. Бо тепер, якщо плюс, значить буде мінус. Було вісім, стало десять, значить ми віднімаємо два. десять плюс п'ять – п'ятнадцять. п'ятнадцять мінус два – тринадцять. чотири додати сім. сім у нас кружочок. Отже, що ми робимо? чотири додати десять. Якщо у нас був плюс, значить що ми робимо? Відняти. Було сім, стало десять. Значить, скільки віднімаємо? три. чотири плюс десять – чотирнадцять. Відняти три – одинадцять. дванадцять відняти вісім. Замість вісім що ми ставимо? десять. Отже, пишемо дванадцять. Відняти десять. Якщо був мінус, ставимо плюс. вісім стало десять, значить це два. дванадцять мінус десять – два. два плюс два – чотири. вісім додати три. Замість вісім що ми ставимо? десять. десять плюс три. Якщо був плюс, значить буде мінус. Було вісім, стало десять. Значить скільки віднімаємо? два. десять плюс три – тринадцять. Відняти два – одинадцять.
Підкресли запитання, які можна відповісти за поданою мовою. Прослухали, будь ласка, задачу. У сойки було сімнадцять ягід. Вона склювала п'ять ягід зранку та дві ягоди вдень. Скільки всього ягід склювала сойка? Можемо? Можемо. Це у нас п'ять додати два і буде сім. Порахували. Наскільки більше ягід сойка склювала зранку, ніж удень? Зранку п'ять, вдень два. Можемо дізнатися, наскільки? Можемо. Наскільки? п'ять мінус два на три. Правильно. Наскільки менше ягід склювала сойка вдень, ніж зранку? Таке ж саме, теж можемо. Отже, від п'яти відняти два теж буде три. На три. Далі, скільки ягід залишилося в сойки? Якщо б було сімнадцять, вона склювала сім, скільки в неї залишилось? десять. десять ягідок. Розв'яжи задачу. Після того, як із коробки взяли сім цукерок, в ній залишилося ще дев'ять. Скільки цукерок було в коробці спочатку? Скільки взяли? сім. Скільки залишилося? дев'ять. Якщо спочатку, то спочатку було більше чи менше? Звичайно, більше. Отже, ми до семи додаємо дев'ять. Отже, пишемо перша дія сім додати дев'ять. І буде, буде шістнадцять. шістнадцять чого? Цукерочок. Ц. Так, далі виміряй довжини сторін і знайти периметр чотирикутника. Так, давайте з вами пригадаємо, що таке периметр. Периметр – це сума всіх сторін многокутника. Сума, отже, яка дія? Додавання. Як вона позначається? Великою літерою П. Периметр і такий квадратик много чотирикутника дорівнює. Виміряли цю сторону, скільки в нас? Раз, два, три, чотири. Ця чотири, а ця у нас три. Отже, ми рахуємо чотири плюс чотири плюс три плюс три. Ну, давайте додамо трійки з трійками, четвірки з четвірками. чотири плюс чотири – вісім, три плюс три – шість, вісім плюс шість – чотирнадцять. чотирнадцять чого? Сантиметрів. Але зверніть увагу, пишемо в дужках, тому що одразу ми не можемо. Сантиметрів.
Знайди значення виразу та запиши результат. У нас така лінійка, так? Нам потрібно поступово додавати та віднімати. Дивимося, сорок п'ять відняти двадцять три, чотири відняти два, два, п'ять мінус три, два, і буде двадцять два. двадцять два додати п'ятдесят шість, два плюс п'ять, сім, шість плюс два, вісім, сімдесят вісім. сімдесят вісім відняти шістдесят сім, сім відняти шість, один, вісім відняти сім, один, одинадцять. одинадцять додати тридцять чотири, один плюс три, чотири, один плюс чотири, п'ять, сорок п'ять. сорок п'ять відняти сорок два, чотири відняти чотири, нуль, перше не пишеться, п'ять мінус три, два. вісімдесят сім додати два. вісім що ми робимо? Переносимо. Так, а сім плюс два – дев'ять. вісімдесят дев'ять відняти шістдесят шість. вісім відняти шість – два. А дев'ять відняти шість – три. Отже, буде скільки? двадцять три. Впевнена, все вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!